Відкритий міжнародний університет розвитку людини Україна – це місце, де освіта відповідає потребам сучасного світу. З моменту свого заснування тут функціонує простір інновацій, комфорту та рівних можливостей, а потужна матеріально-технічна база стала основою для досягнення успіху. Тут, в університеті, кожен знайде підтримку та умови для навчання, розвитку і успішного майбутнього. Наш університет об'єднує сучасність і традиції, технології та гуманізм, натхнення та амбіції. Тут втілюються мрії, формуються нові покоління лідерів і народжуються ідеї, які змінюють світ. Університет пишається своїм медико-реабілітаційним центром та кабінетом лікувальної фізкультури. Це унікальні приміщення, де студенти та співробітники можуть отримати професійну підтримку, відновити здоров'я та покращити самопочуття. Особливе місце в університеті займає науково-практичний центр реабілітаційних та інклюзивних технологій. Завдяки сучасним розробкам і технологіям тут реалізуються унікальні проєкти, спрямовані на підтримку інклюзії та рівних можливостей. Для ефективної організації освітнього процесу університет забезпечений професійною адміністративною підтримкою. Відділи організаційної роботи, роботи з персоналом, документального супроводу вступу та інші структурні підрозділи невпинно працюють для зручності студентів і співробітників. IT-лабораторія університету обладнана сучасними комп'ютерами та програмним забезпеченням, що відповідає вимогам ринку. Особливе місце займає Українсько-корейський центр інформаційного доступу. Це простір для обміну знаннями, культурного діалогу та професійного розвитку. Для гармонійного балансу між навчанням і відпочинком університет пропонує зони для релаксу та проведення вільного часу. Усе для того, щоб почуватися комфортно. Сучасні лекційні аудиторії, обладнані інтерактивними дошками, мультимедійними системами та зручними меблями. Це простір, де комфорт і технології поєднуються для створення найкращих умов навчання.
В свою чергу, бібліотека університету – це не просто місце для навчання. Саме тут поєднано традиційні друковані видання та сучасні електронні бази даних. Усе це для продуктивної роботи та навчання. Наш університет не лише про знання. Ми про майбутнє, побудоване на принципах доступності, інклюзії та інновацій. У кожній аудиторії, лабораторії, центрі дух розвитку, а в кожному куточку можливості для великих звершень. Розгалужена мережа філій по всій Україні забезпечує широкий доступ до якісної освіти навіть у найвіддаленіших регіонах, сприяючи соціально-економічному розвитку громад і поширенню інклюзивної освіти на національному рівні. Отже, університет Україна – це місце, де створюються умови для навчання, розвитку та досягнення успіху. Тут кожен знайде те, що потрібне саме йому. Майбутнє починається вже зараз.